Обмарило. В селі вже скрізь погасло, а у Волохів, крім лампочки під вибілованим сволоком, горів ще й каганець на столі. Цю ніч у них мала опороситися свиня. Біля грубки лежав кулик жовтого околоту, сухого і теплого, на підстилку поросяткам, а з-під ліжка червоніла новенька вільхова ліса. Заклавши руку за спину і рибко потираючи долонями, Антін Волох швендяв по хаті. От столу до дверей і назад. І хоч був Антін з молоду сутуленький, плечі тримав рівно і не шкрьобав ногами по долівці, як завжди, а ставив їх чітко, як солдат. Тепер, гомонів до жінки на піч, і ми, Палашко, зоживемо. І на ковтину тобі буде, і на платок великий романський. Хо-хо, спроможемося. Палашці робилося ніяково і трохи якось аж млосно від тих слів. Вона сором'язливо совалась по черені, намагаючись озватися влад, щоб не зіпсувати доброї господарської розмови. — А з тими ж грішми, що на трудодень за березень дадуть, як? — питала несміливо. — Та подивимось, — одвічав Антін з проквола, немов і не думав раніше, як справді з тими грішми обернутися. Подивимось, може, москалеві нашому прикупимо гражданські штани на демобілізацію, а мо кожушка мені розстараємося. Брат Мефодій писав же ото, що в Астрахані вони ні по чим. Одне слово, продамо приплід, а далі воно само покаже. Підійшов до каганчика, зняв ганчіркою гаряче закіптюжене скло і почав хекати в нього. — Ану, стара, — сказав лагідненько, — навідайся до свині, а я скло почищу. Палашка хутенько по-дівочому скікнула з печі і отим, здавалося б, уже давно забутим, грайливим жіночим рухом перепнулася хусткою, на цей раз не ховаючи під нею ясних карих очей. Помітивши скоса той рух, Антін шибеникувато ошкірнувся і вщипнув жінку за поперек. — А ти в мене ще й молодиця, хе-хе, показна. Палашка солодко зойкнула і, ховаючи посмішку в хустину, гнучко отсахнулася від чоловіка. — Може б ти, батьку, каганчика поки що погасив, — щебетнула вже від порога. — А то таке, і лампочка горить, і каганець. За інших обставин Антін, звичайно, нагримав би на дружину або сказав отак: «Ану не гавкать». Але сьогодні, як бувало на святвечір, лайка не йшла йому на язик. «Нічого», — озвався смиренно, — «хай горить, далебі не збідніємо». Палашка вийшла. А Антін надів скло і знову зашмарував по хаті, розмірковуючи про складні господарські справи.
Ще заздалегідь до опоросу він кілька разів ходив у містечко на базар, прицінювався до поросят, гомонів з чоловіками, що їх продавали. Воно зараз, поки оце хурделить, казав то одному, то другому, ціни справжньої не візьмеш, холодно, а отуди на весну карбованці по двадцять даватимуть залюбки. І немов між іншим додавав: моя первістка весною наведе. Дехто слухав його уважно і погоджувався, інші бідкалися, що немає покупця, а були й такі, що казали Антонові з пересердя: «Іди собі, чоловіче». Антін і не ображався на них, бо таки співчував. І чим дужче співчував, тим більше радів за себе. Йому вже отакого клопоту не буде. Увійшла Палажка і внесла до хати терпких пахощів весняної ночі. Вже стелиться свинка, сказала веселенько. Заклопотана така. Антін зупинився посеред хати, тернув долоною об долоню і підсмикнув штани. Стелиться, кажеш. Угу. А ти ж не забула, як це воно, як стелиться? Та чом би ж я забула? Образилась Палажка. Ота, що в нас перед війною була, теж так робила. Соломку писком розкидає, розкидає. Це в обід, а в полудень уже й не вела. Хіба ти забув? Хе, забув, пхикнув Антін. Якби забув, то оце б не знав, що й робити. А так все як у людей. І ліса, і підстилка є. Присів до столу і заходився обмацувати каганець. Поправив скло, хоч воно й так було добре надіте, викрутив навіщось гніт, а тоді знову його вкрутив, мугикаючи при цьому якоїсь веселої пісні. От бач, як воно життя обертається, мовив перегодом, зводячи до стелі пророчий погляд. Недарма сказано, то високо підніметь чоловіка, то в бездну бросить навсіди. Таке воно й є. Візьми того ж таки Федая. У сорок сьомому, як у правління проліз, так таким уже розумакою став, що куди твоє діло? Еге, таке пхе було, втулила Палажка. У людей лихо, продовжував Антін, а він одно поросят на базар возить та гроші дере. Зустрів мене колись п'яний та на тобі, Антоне, п'ятьорку, та хоч на дурику випий, бо чорт мав тебе хазяйської кеби. Отаке стерво, обурено вигукнула Палажка. А само ж, прости господи, матню на бік носило. Ха-ха-ха, засміявся Антін. Точно, на бік. Кривоматній, підсипала Палажка, теж закипаючи зловтішним сміхом. Ба-ха-ха, кривоматній, забухикав Антін. Хі-хі-хі, зашилася Палажка, наливаючись від напруги дівочим рум'янком.
Розтапша нещасний. Сміялися довго, вмовкаючи лише на якусь хвилю, щоб глипнути повітря або вліпити ще якесь замашненьке слово про Федая. Потім заморилися і, гикаючи, висякались обоє. То як же ти, батьку, плануєш із поросятками? Трохи згодом запитала Палашка. Антін ворухнув бровами і сточив їх на переніссі. Та як? Поклав руку на коліно і, починаючи з мізинця, став по черзі загинати руді оцупкуваті пальці. Значить, одне Йосипові, Федорці, сестрі пару, Кононові кабанчика, а решту на продаж. На дворі почало сіріти. У вікна зазирнула висока густа блакить. Світло від каганчика зробилося жовтим і куцим. Мабуть, пора йти, сказав Антін. Давай лишень мені коробку чи підрешітку. Що ти там налаштувала? Палашка зняла з печі підрешітку, замощену теплим ганчір'ям. Чи ж улізуть? Спитала. Та повинні б, а ні, то двома заходами вносимо. Антін наопошки, як бувало парубком, накинув діжурчину, сховав під полу каганчика, щоб не погас на вітрі, і вийшов. А Палашка заходилася розтопляти в печі. Їй було трошки сумно і шкода цієї ночі. Пригадалася молодість, любенькі розмови з чоловіком і ще щось хороше, чого вона ніяк не могла згадати. Вже світом рипнули сінешні двері. У Палашки потерпло в грудях, а серце загрюкотіло, як перед сватами. Антін спотикнувся на порозі й виматюкався. У пригоршні в нього вовтузилося і кувікало маленьке червоне поросятко. Що, не вмістилися? Тьохнула Палашка. Я так і знала. І раптом отетеріла, побачивши чоловікові очі, червоні з безсоння і якось дуже витріщені. Оце і все, сказав Антін. Нема більше. Як то немає? Єк, єк, перекривив Антін. Якби ж ти не гавкала, а то Кононові двоє, Федорці пару, зараза. Увійшов, а вона вже шестеро розірвала. Палашка полізла на піч і почала плакати. А щоб тобі було заціпило, гримнув Антін і вдарив ногою по околотові. Потім закутушкав поросятко в ряднину і поліз з ним на лежанку. Сонний стогнав, мимрив щось і ворочався з боку на бік. Поросятко лізло йому під руку, заклопотано хрюкало, шукаючи материної цицьки. Антін спросоння сердито отштовхнув його. А вночі, перевертаючись на інший бік, наліг плечем і задушив.
Трохи згодом на дворі тихо заграли багрянці і полізли у вікна. Зійшло червоне березневе сонце.